Волонтери ще від дві тисячі чотирнадцятого року роблять для української армії все можливе, а іноді і надзвичайне. У найкоротші терміни збирають кошти на техніку, військову амуніцію та інші потреби. Такі небайдужі люди не лише серед українців. Волонтерка та депутатка Рівнеради Катерина Марчук цього тижня передала для польських благодійників нагрудні відзнаки від головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Нагородили їх за допомогу українському війську.
Очільник міста Любліна передав з початку повномасштабного вторгнення більше ста вантажів, а також два потяги допомоги для України. Не могли не відзначити його, а також департамент міжнародних відносин, Кшиштофер та Евеліна, які постійно пліч-опліч з нами всі наші, всі наш, все наше перебування за кордоном підтримували в всіх наших ідеях, допомагали і сприяли, аби вони відбулися. Їх відзначили, ну, тому що ці люди дійсно заслуговують на цю відзнаку.
Нагрудні відзнаки разом з прапором та уламками снарядів з Бахмута отримали Кшиштоф Жук, Кшиштоф Становський та Евеліна Грабан.
Від нас для вас це матінка Господня, і цю, цю нагрудну відзнаку за сприяння війську Валерій Залужний дає дійсно людям, які нам допомагають.
Катерина Марчук розповідає, візит у Люблін спершу мав іншу мету. Разом з волонтерами приїхали, аби зібрати кошти на нагальні потреби наших збройних сил. Робили це у народний традиційний спосіб – колядували.
Коли ми колядували на площі за гроші, коли ми колядували в мерії, нам, нам подякували, дали п'ятдесят пар зимових берц для наших хлопців. Це, це якщо перевести в грошовий еквівалент, це більше, ніж двісті тисяч гривень. Ну, я думаю, що колядувати ми будемо тепер постійно в Любліні, в мерії, і таким чином наближати перемогу і допомагати нашим захисникам.
Коляда на вулицях Любліна принесла волонтерам понад вісім тисяч злотих. Зібраних коштів вистачило на придбання тепловізора, а завдяки українським небайдужим громадянам вдалося поповнити суму. В результаті наші військові невдовзі отримують цілих три таких прилади. Тетяна Міщинська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.